Гастротур у країну кохання. У Криворізькому фаховому коледжі торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу стартував тиждень французької кухні.
Опанувати мистецтво високої кухні мріють багато людей. У межах тижня французького смаку відомий у Кривому Розі заклад з підготовки спеціалістів для торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу влаштував тематичні заходи. Прагнули популяризувати французьку кухню та заохотити молодь обирати професію кухарів та кондитерів.
Це лабораторне заняття з дисципліни етнічні кухні на тему приготування страв французької кухні. Сьогодні студенти спеціальності харчові технології вивчають не лише тільки французьку кухню, а й кухні багатьох країн світу, це і Європи, Середземномор'я, скандинавських країн, також країн Азії, Сполучених Штатів Америки. Ну і зазвичай студенти з великим задоволенням вивчають ці кухні, тому що, ну, як нам відомо з вами, під кожною стравою завжди лежать якісь традиції і звичаї певного конкретного народу.
Першокурсники захоплено спостерігали за процесом у навчальній лабораторії. Технології приготування страв демонстрували викладач і студенти старших курсів. У меню відомі у всьому світі страви – гратен дофенуа, жульєн з куркою та грибами під соусом бешамель та десерт бланманже.
Я вперше готувала ці страви, проте це дуже цікаво, я дуже люблю готувати, показувати це все для студентів першого курсу. Я дуже люблю солодке, тому найбільше мені сподобався десерт.
Участь у культурному турне «Французька кухня. Поезія смаку та стилю» взяли й учні 95-го ліцею. Юні знавці французької мови відповідали на бліц-питання, знайомилися з особливостями сервірування столу. Далі майстер-клас з приготування традиційного французького десерту крокембуш. В основі страви профітролі з кремовою начинкою.
Наша задача зараз наповнити їх кремом за допомогою кондитерського мішку. А потім сформуємо крокенбуш в вигляді конуса. А зараз запрошуємо всіх бажаючих.
Крок за кроком ліцеїсти створювали власні інтерпретації відомого десерту.
Закінчимо композицію і потрусимо цукровою пудрою.
Це не перший мій досвід у приготуванні французької їжі, тому цей захід мені дуже відгукнувся, і це було дуже корисно поповнювати свої навички. Мені дуже це сподобалося. І я вдячна і своїй вчительці з французької, яка з нами поїхала, і всім організаторам цього заходу. Було дуже зрозуміло і цікаво.
По закінченню зустрічі ліцеїсти подарували представникам коледжу мотанку у кольорах Франції та продегустували власні шедеври.
Ми вивчаємо французьку мову, тому привітання було на французькій мові. Я подарувала мотанку, в якій уособлюються три кольори Франції прапору, і вона символізує захист та добробут для цього закладу.
Я відчув щось рідне у цьому процесі. Сподобалося саме готувати, сподобалося те, що нам давало повний контроль над цією справою.
Ще один майстер-клас з приготування легкого французького сніданку відбувся наступного дня в одному з криворізьких кафе. Його проводив кухар та випускник коледжу Іван Плегун.
З цим закладом ми працюємо вже багато років, і наш коледж намагається Студентів приблизити до реалії сьогодення, щоб вони бачили, як готуються саме на живій справжній кухні, щоб вони побачили сам технологічний процес. Ми дуже часто влаштовуємо подібні заходи, і ми дуже вдячні, що підприємці Кривого Рогу з радістю нас приймають, гостинно зустрічають і надають свою кухню для таких шоу, щоб діти вчилися любити свою професію, ту, яку вони обрали.
Під керівництвом кухаря студенти готували круасан з трюфельно-яєчним скрамблом із моцарелою. Приготування цієї легкої витонченої страви займає небагато часу.
Зараз ми з вами будемо готувати круасани у духовій шафі. Вони готуються 20-15 хвилин при температурі 180 градусів. Ми обрали дуже цікавий сніданок, тому що він легкий у приготуванні, швидкий та корисний. Думаю, і за простоти продуктів це буде дуже смачно.
Родзинкою страви стали трюфельна паста та пластівці чилі.
Все, наш сніданок готов.
Студенти не стримували емоцій від такого практичного заняття.
Мені дуже подобається те, що нас на практиці якраз вчать готувати. В нас дуже гарно обладнана кухня. Там є сучасне обладнання, що дозволяє нам на практиці дуже якісно вивчати і покращувати наші навички у приготуванні їжі. Мені дуже подобається ця робота, тому що ти стараєшся, готуєш їжу, і потім ти дивишся на реакцію людей, те, що їм дуже смакує, і це насправді наша головна місія – дарувати щастя і любов людям.
Дар'я Юзькова, Олександр Домашов, Денис Захаров. Постфактум.